А ну глянь, мам, секунди йдуть. Ой, <laughs> секунди йдуть.
Але трошки камера криво.
Я знаю, але чи секунди йдуть?
Мені не камера криво.
Чекай. Є! Красунчик! Мам, точно глянь, чи йдуть секунди.
Я не бачу.
Боже, кого я питаюся, сліпуся.
Ідуть.
Вперед, Юра, вперед, Юра!
Клеймо, сидячий десь.
Юра, біжи назад! Юра, ззаду тебе є!
Давай, Кулик! Забий, сонце! Сьогодні твій шанс. Отак, Андрійко, молодець.
Трошки не той.
Буквально трошечки бракло.
Воно би так само пройшло. Нам би ще пару хвилин.
Юра, дивись на м'яч!
Просто Галичина їх пресувала сильно.
Низом! На ворота бий, куди ти б'єш? По воротам бий!
Та я собі цілком, бо така неблагодарна позиція, знаєш, там де собі в захисті помилився, ніхто навіть не побачить, типу, а там помилився і гол. То така там вратарі дуже помітні помилки.
Біжи, біжи!
Та давай скорше! Скорше!
Собі клади. Клади собі на землю, ширше, Олійник. Клади собі м'яч і можеш сам працювати.
То якраз скайп різна.
Максим, поклади собі м'яч на землю.
Розвертайся, Юра, біжи вперед!
Я думаю, що варто було маніжки взяти. Вам не здається, що ми б маніжки пасували? Не думаєте, що плутаються? Щось.
Забери!
Здорово, здорово, Владику, здорово. Давидик. Ноги йому кинь. Ноги кидай Максиму.
Сюди кидай.
Максиму в ноги. Во, во, во.
Давай, Максиму!
Марко він далеко вибіг, дивись на м'яч. Ширше. Давид грає. Кость, заведися, Кость.
До кінця, Матвій, борися, до кінця!
Максим, лишися!
Марко, дивись на м'яч! І бий зразу!
Максим, доганяй тепер! Догнати!
Пас! Пас! Добре? Молодець. Марко, дивись, він виб'є сильно. Дивись на м'яч. Та не стійте з Костю в одному місці, розійдіться. Арчі, Костя, як ти граєшся? Просто думаєш собі, підходиш, я б'ю м'яч. Марко, бігай трошки, та побігай. То не... О, пас. Сильно виб'є, Марко. Він виб'є сильно, треба дивитися на м'яч. Пас є, Марко!
Марко, є ще...
О!
Прям цікаво було.
Максим, та до кінця грай, що ти ходиш тим м'ячом!
Марко, забери! Забери, Марко, дивись на м'яч!
Молодець, Макс!
Кутовий!
Що, не хотів їх? Каже, у вас отой такий хлопчик, такий чорненький, маленький. Гарно на мене бланку так валив. Швидкий такий.
Браво!
А, так.
Давай, Макс, працюй. Головою. Пауза! Пауза! До мене Тимофій, до мене Максим Вершинін.
Ззаду нього, що ти став там? Давай, давай!
Пас, пас, багато, Андрюха.
Макс захистав. Маша, що ти?
Тут нема нікого.
Вас троє, не треба, Герула, не йди туди, не йди, не йди.
Та Міша, зайди на того воротаря.
Своє.
Та забирайте той м'яч.
Браво! Ой, хороша передача.
Молодець! Молодець, Матвій, молодець!
Давид, Давид. Хороша передача, але...
Я це теж, бачиш?
Ні, оці кидання стрьомні, якби просто не дуже вміють, знаєш, далеко не можуть кидати.
Так.
Хоча, можливо, це хоче Богдан, один хлопчик так далеко гарно кидав.
Біжи, Юра!
Троль!
Біжи, Юра, дальше!
Більше ворота, більше поле, якось прикольно, це, блін, дало.
Так, таке саме було. Забивали там, як не футбол, там гол.
Забирайте м'яч!
Макс, помагай.
Було дуже прикольно, так що почали грати в одному форматі, а тут таке просто турнір.
Але все на наступний рік вже
Пацани вже шість. Макс!
Він з ним!
Так. То другий тайм чи ні? Перший. Перший?
Під себе раз на себе.
Став м'яч! Став м'яч! Та ні, тут від воріт! Від воріт! А вже панили!
Забирай, Андрій! Середину, Давид.
Юра, куди ти побіг?
Так.
Дай м'яч, Юра! Та Юра, що ти робиш?
Тьома, кидай. Максу. Кидай вперед. Ти мусиш. Давай. Та на, вперед кидай.
Та пресингуйте їх!
Максим!
Давай, давай, отак!
Клади собі м'яч!
І ворота
Клади собі м'яч!
Тьома, швидше. Пас проси, Тьома.
Максим, ти не бачиш партнера чи що?
Тьома, ти.
Ну так віддай передачу.
Тьома, проси м'яч, якщо ти хочеш. За спиною, за спиною не забувай. Макс.
Гравець, чого ви двоє одного криєте?
Ближче!
Там один гравець справа.
Тимофій, ближче! Кулик, проси! До нього один!
Грай, Панилик, на випередження!
Швидше!
На випередження!
Добре, Макс.
Давай, Матвій, вставай!
Вас двоє.
А на що впадеш? Тебе болить?
Макс,
Ніхто тебе не атакує там. М'яча досягай!
спина. Не дай впасти. Воротар.
Макс, ти там до того м'яча досягав. Став опору ногу бий або від себе зроби передачу.
А ви зараз?
Зараз буде другий тайм.
Угу.
Мінялись!
Марко, дивись. Марко, віддав панилику, панилик тобі дасть вперед, а ти біжи скоро.
Біжи під нього під передачу.
Ти біжи до воротаря. Панилику дай. А.
Один. Та ближче підійшли, справа зліва стали від круга.
Перестрашені.
Макс, проси, Макс грає! Макс грає!
Вадим ззаді, Вадим.
Стіночку зайди до нього, Максим.
Ну. Тут всі краще там грають. Сьогодні всі краще там грають. Ну.
На фланг, Андрій, на фланг!
Давай, кулик!
Зараз тут результат.
Давай, давай!
Давай!
Йой-йой-йой.
Біжи, Марко!
Тадай, відкривайся, Тадай!
Стань, стань, Вадим!
Тадай, відкривайся! Так! Вище хтось один!
Та атакуй його!
Закрито, ще Тадай грає, не бійся!
Якісно гравця відкриває.
Швидше! Швидше міняти!
Двоє бігають біля одного.
Центр, Андрій, центр, відкривайся!
Марко! Ужас.
Тут хтось!
Данило дивиться онлайн, як ти граєш. Діду дивиться. Діду Коля дивиться.
Ближче, хоч ближче до нього.
Ви так всі граєте.
Марко, м'яч там кидає.
Ви так всі граєте, якби ви боялися м'яча.
Біжи, біжи, Андрій, біжи!
Всі перестрашені. Ой-ой. Ой-ой.
Біжи! Ринка один, один. Ти підкажи, що два.
Підніми м'яч вверх. Знизу бий м'яч, а не прямо в нього. Знизу.
Ну, вибий.
Вадим ззаді.
Марко, забирай в нього м'яч.
Ногою. Та грай! Що ти стопив? Давид, суддя не дав ще свисток, гра не зупинена. Марко тут, Марко!
Марчику.
Вадим ззаді! Вадим ззаді!
Біжи, Кость. Кость, біжи. Марко, біжи паралельно йому. Він мав би втікнути десь простір вільний, а він збіг в нього і став.
Вадим грає! Вадим грає! Тут, Марко, крийся, Марко!
Прийми! Дай пас!
Дай Кость!
Дай пас!
Давай, Кулик, бий! Молодець, ну нічого.
Панилик, ви бачите гравців чи ні?
Молодчина, Андрійко.
Кожен сам по собі бігає. Та зразу знайшли гравця. Кость, котик бий! Ну, молодці, молодці! Панилик, ти бачиш, біжить гравець? Ти не бачиш? Головою крутіть! Крутіть головою!
Марко, диви, він тобі віддасть. А,
Трошки
Трошки потепліло, правда? А ти брала якусь каву, чай гарячий? А чого?
ну, вперед!
Я не люблю, не п'ю. Я
А то дай то. Він хоч щось воду пив.
воду пити, та.
Марко, де гравець є? Панилик, ззаді гравець є!
Біжи, Марко! Дальше, Марко, дальше. Дай!
Та в нього гравець, бачиш, в нього гравець? Панилик є! Та ліва, дивися, є! Зміна!
Швидше, хлоп!
Не знаю.
Спокійно!
Якось легше, по телевізору більше нервуєшся.
Юра, біжи вперед.
Біжи, Юрчику. Біжи, Юрчику. Молодець.
Юра, ззаду, ззаду, там, там. Ближче до своїх, Юра.
Юрчик. Ой, молодець.
Давай, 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 скорше.
Пас Юрчику. О!
Давай!
О, молодець. Забрав. Але він вже в боротьбу пішов.
Да, кутовий. Давай, давай, кутовий, подам. До воріт ближче.
Гаврис є!
До воріт.
Дай! Пас дай!
Та Юра, грай! Давай, Мішка, скорше пас давай.
Ти бачиш, вони після другої одним одним білим?
А, кидайте скорше, скорше.
Вони другої близько білим білим.
О!
О, фол! Панили вдар! А, його нема.
Не знаю. Боровся за м'яч.
До воріт ближче стань! Ближче до воріт, Юра! Ворота стань! Та ближче ви стали троє там!
Нема.
Юра, та доганяй! Ну.
Не кричить, дай паси.
Де його двоє ведуть, йому важко пас подати.
За півтори години одного не забити. Це нічий, блядь,
Розвертайся! Бурвей!
Ну, бей, Мішка.
Та Юра, треба було бити!
Мішка то взагалі.
Та дай.
Ну міг бити, ніхто не заважав йому. По центру там, воріт. Боїться вдарити. Та ні, то не Юра, та ближче трошки.
Та дай крок вправо зроби.
Доганяй, дави пас! Що ми робимо завжди, якщо воротарю не даємо пас?
Вадим таке робив цілий час аути.
Той негативний результат забули. Зараз остання гра виграємо і буде у нас третє місце.
Вадим цілий час аути.
За місця не переживаємо, третє, четверте, перше, друге. Повірте, я казав батькам, написав лист. Важливо то, що Давид, Володя, Артем, Андрій,
Всі грають на
Макс, усі, Лев, Макар, що ви залишитесь Оце важливіше.
Юра, дальше біжи. Зупини м'яч. Обіграй сам!
Що ви будете вчитися не і сьогодні, і завтра, і через місяць.
Сам! Та куди ти?
А не то, що ви програли і закінчили.
Юра, сюди!
Батьки хочуть вам перемог. Це правильно, але важливо і вчитися. Ви гарно граєте, але потрібно ще додавати. Уважність і
Панилик, давай там заграй м'яч!
Вчора гарно обіграли. Дуже гарно. Я вам бажаю. І тому зараз ви зробите те ж саме.
Не знаю.
Да, він вибиває.
Ти робив розворот, коли тобі не давай йому.
Він зовсім не грає? Що він сьогодні зробив? Вдарив два штрафних, не подавав там панелик міг з тих двох штрафних один забити. Зараз він просто стоїть. Ні, я думав, він Марко стоїть, а він ще більше стоять.
Можна де-небудь поставити, можна просто де-небудь.
По черзі будемо відпочивати. Хто більше грав раніше,
Марик, туди всередину. Туди йди. Туди йди.
Перша четвірка, в центрі захисту Лес, зліва Лев, справа Макар і в нападі Давид. Володя відпочине, вийде з другого.
Давай, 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 біжи!
Матвій, бий, Матвій! Давай!
Ще раз!
Бий!
Ну!
Давай!
Та піздець.
Капітан буде Лев. Так, давай трошки розбігаємо.
Кутовий, кутовий, та скорше, хлопці!
І потім Володя вийде з другого. Не надо. Хлопчики, поки в кухні так можна.
Та скорше!
І все, вдарив.
Давай!
Остап, він стоїть ззаді сам, та подай йому туди м'яч. Ти стоїш 2 години чекаєш, що ти чекаєш, я не знаю.
Ти отут справа і дивись, коли м'яч.
Забери панилик.
Давай, давай, Матвій! Матвій, забирай, забирай, забирай! Давай, давай!
Матвійко, молодчинка.
Матвій!
Увага, увага. Хлопчики, увага.
Скорше, скорше, хлопці, скорше, скорше, скорше. Вперед, кидай, кидай, кидай. Кидай, кидай.
Файно, файно, хлопці, файно!
Ну,
Доходять перша пара, потім друга.
Давай, давай, давай.
Не біжіть,
Бля.
щоб ви в спину один одному не дихали. Робіть зазор. Перша
Спокійно, спокійно!
Та розвертай!
Добре!
До м'яча! Пас, пас!
Приймай!
Давай, давай, давай!
Матвій! Давай!
Матвійку, та не Матвійку!
Скорше, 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 скорше.
Чекай, йде! Ти що не чекаєш? Що ти чекаєш?
Скорше, кидай, кидай, кидай вперед, вперед.
Не виключайся!
Кидай, кидай, кидай.
Матвій, 3000 гривень за гол. Давай, бий!
Скільки?
Три!
Йоп! Тато!
3000 гривень даю, забий гол!
Забий гол 3000, тато дає!
3000 даю!
Давай!
Чотири!
4 штуки, Матвій, давай!
Давай! Забий!
Revera, працюємо на того хлопчика і ділимося.
А що, йоп! Вже хоч своїм забий!
Бля! Все.
Тут крапка.
Хто ще хоче грошей другої команди? А Вадим знов став собі забив.
Він просто не вибив голів. Просто став там.
Давай забий, 1000 гривень буде. Вже програєш, вже.
Так, то вже кінець.
Все програли.
А скільки у вас перший тайм?
Що?
Все, вже кінець зараз.
То вже закінчив.
Їдемо додому вже. Позором сьогодні.
Замахуємося кільце. От оце перемога. Що Андрій вже не біжить прямо.
Хтось же на парк приїхав, блядь.
Оце перемога. Одна маленькі перемоги. Давид зараз Це перемога, пацани.
Матвій, давай, давай!
Кожна маленька перемога.
А, вони зараз ми серйозно.
Іди, Остап, іди сам, сам! Сам іди, іди, рухайся!
Найобідніше на останній секунді. На останній секунді це найобідніше. Чекайте, а то що зараз пенальті буде?
Та ні, 2-1, може би виграли.
А, йой, але я рахую.